Привіт, друзі! Я Віолета. І сьогодні покажу вам, як приготувати мій улюблений еко-омлет пуляр із овочами. Для нього я обираю домашні яйця, трохи молока та свіжі овочі. Кабачок, моркву, солодкий перець, а ще зелену цибулю і кріп. Овочі я дрібненько нарізаю або натираю, щоб омлет був ніжним і повітряним, немов хмаринка. А тепер маленький секрет. Розділяю білки і жовтки. Жовтки змішую з молоком і овочами, білки збиваю міксером до густої пишної пінки, ніби для повітряного торта. На гарячу сковорідку вливаю жовткову суміш, акуратно викладаю білкову піну зверху і накриваю кришкою. Через кілька хвилин омлет піднімається, пухкий, легкий, немов маленька сонячна хмаринка. Чому це екоальтернатива? Бо замість ковбаси чи фастфуду я обираю натуральні овочі та фермерські яйця. Морква дарує вітамін А для ясного зору. Кабачок легкий і водянистий, допомагає травленню. Перець містить вітамін С, зміцнює імунітет. Зелень освіжає смак і додає корисних речовин. Такий омлет легкий, поживний і святковий. Його можна подавати на сніданок, обід, а ще пригощати гостей. Мій маленький секрет – справжня краса і користь живуть у простих речах, навіть у тарілці омлету. Бажаю всім смачного, мої дорогі друзі!